Травень зараз всім сприймається просто як, ну, хороший місяць. Пасха в цьому році буде 20 квітня, наступить травень, а в травні наступить і момент, коли Верховна Рада ухвалила закон про те, що за 9 місяців після ухвалення рішення про накладення санкцій на мережу РПЦ в Україні, у випадку, якщо ці парафії не приймуть рішення позбутися як центра, свого центра Москву, то через суди можна буде закривати кожну з цих парафій, на жаль, окремо, а не пакетно.
Так.
Це такий сам по собі шлях складний і непростий. От, але тим не менше, ми підходимо до цього моменту X. Вони підходять до свого 9 травня, де вони сподіваються якісь там свої наративи побєдобєсія, черговий акт побєдобєсія.
Побєдобєсія влаштує.
Але паралельно в травні буде така цікава ситуація, коли ці канікули, ці чергові вакації, це взагалі українська держава, це феноменально лояльна, або, можна сказати, може і мудра, як подивитися на ці всі речі.
От тут.
<laughs> Що вона дає можливість за 9 місяців зробити те, що фактично ми всі знаємо, що вони не зроблять.
Да, до речі, да.
І вони просто чекають, ця структура, ця мережа, це єпіскопат московський, який в більшості в Україні має знов-таки російські паспорти, оскільки там є своя природа цих отримання паспортів, от, від ідеології, закінчуючи соціалом, який вони хочуть отримувати, коли, наприклад, стануть старенькими і немічними після 75 років, подадуть відставку. От, але в будь-якому разі ця структура, вона поки що збережена, вона чекає на свій травень.
Вона капсулювалася чи ні? Чи вона все ж таки метастази, так би мовити?
Вона, ви знаєте, в принципі, ще хотів би наголосити, ситуація дуже різниця від краю до краю. Тобто у Львові повністю ліквідована мережа Московської патріархії, хоча навіть такій області, здається, однозначно, як Львівська, там залишаються якісь острови зареєстрованих парафій РПЦ, наскільки я знаю. От, більшість вони пішли, частина, очевидно, вже пішли в якісь там катакомби, або в хати десь моляться, а є таке місто, як Одеса, як Бессарабія, от, де присутність, скажімо, законної канонічної альтернативи, як Православна церква України, мінімальна. І, в принципі, така фігура, яка ще пам'ятає Горбачова і всякі там комуністичні з'їзди, як Агафангел Савін, він далі не є супертоксичною персоною для місцевої влади.
Так.